Доброго дня, друзі. Отже, сьогодні у нас теж продуктивний день. Так, з хлопцями міняли оці пластини, що на ножах ідуть. Пластини міняли тут і тут. Завтра будемо косити, познімаємо відосики. Сьогодні на ніч їдемо бризкати сою. Братва, привіт! Коротше, продуктивний у нас деньок. Завтра косить, бризкать, косить. Коротше, контент буде.
Будемо все знімати.
Будемо все знімати, так. Так, друзі, ми вже вдома, отже, миємо оприскувач. Їдемо тоді в ніч бризкати сою. Заново миємо оприскувач. Переїжджаємо бризкати кукурузу знову. Потім на вечір. Потім люцерку косить. Це завтра. Ну, це все буде в одному відео, але тоді соняшник ще один по Гранстару. Ну, Гранстаром бризкать, а другий Євролайтингом. І підкормка кавунів. Оце буде у відео все. Покажемо, чим кормимо, якими препаратами і де-не-де ще будемо досаджувати кавуни. Тому приємного перегляду. Так, отже, друзі, їдемо ми на поле. Отака у нас ситуація.
А світ, покажи.
Так, да.
Опа, сині фари. Йолки-палки. На полі буде, думаю, цікавіше.
Да. Так, отже, друзі, бризкаємо ми. Офігенно видно. Прям чотенько нам подобається. Ще й повітряна тривога почалась. Ця навігація трохи некоректно працює, але вона тільки почалась, то може добризкаємо. Але чітко все. Так. Отже, побризкали ми.
Воно виїжджає.
Ага. Хтось їздить, катається по полям. В общем, що, водички нам чітко хватило. По 100 літрів, як і хотіли. Тут все чітко видно. Так, тому, друзі, завтра буде новий день, нові історії. Для вас це буде отак ось. Так, у нас ранок наступного дня. Значить,
Будемо бризкати солодку кукурудзу.
будемо бризкати, да, солодку кукурудзу.
Зараз побризкаємо і будемо йти висаджувати кавуни. Бризкать будемо ілюмісом. Тому такі от справи. А це ж соя, ми бризкали тут геліусом. Дивіться, яка соя. Бачите? Офігенно. Просто. І лобода воно горить. Так, друзі, зараз будемо їхати бризкати соняшник євролайтингом. Ось такий ось. І, в принципі, ця серія буде все. Далі тоді будемо розмішувати на кавуни, я це зніму. Так, це буде наступне відео. Виложу це все сьогодні. І що? І все, завтра трійця, неділя.
Держи. Держи.
І будемо що? Там вже з понеділка їхати також бризкати соняшник, який гербіцидами, який будемо добривами.
Соняшники.
Да. Тому, друзі, всім удачі.